сьоме грудня, шістнадцята тридцять. Дивимося питання. Місто Дніпро з сьомого по двадцять перше грудня. Яка ситуація в воєнному плані? Так, дев'ятка жезлів. Може бути повторення подій, яке було. Туз пентаклів, трійка пентаклів, п'ятірка жезлів. Все-таки, як я вам говорила, в ваше місто щось завозиться для того, щоб забезпечувати захист від ракет. Ось є трій, трійка пентаклів праця, туз пентаклів – це щось хороше таке. Я думаю, що це П П О або якась така зброя для того, щоб відбивати атаки по п'ятірці жезлів. Працюють вісім пентаклів. Дурень, але все-таки прильоти якісь можуть бути. Не все це можна зробити, тому що ця праця наче як обнулюється. Але давайте подивимося, який фінал. Фінал — справедливість. Що я скажу? Прильоти в цей період будуть. Але е, і про це говорить ось на дні дев'ятка жезлів і далі смерть. На жаль, будуть якісь прильоти і е, можуть бути навіть смерті. По дев'ятці жезлів це повторення подій, які вже були. Але все ж таки, як я й говорила, щось ваше місто завозиться для того, щоб відбивати ці атаки. Працюється, але є люди, які хочуть ось цю працю звести на нівець. Але по справедливості все буде нормально. Ну, як нормально? Як в умовах війни. Якогось тут критичного такого наступу на Дніпро, і що тут зовсім все погано, то е, таких карт не випало. Але ж все-таки ось п'ятірка жезлів і дев'ятка жезлів, ракети будуть летіти, але працюють, е, щоб, щоб це запобігти ось ці критичні ситуації. На жаль, я не можу сказати, що все буде добре в цей період з сьомого по двадцять перше. І на цій колоді котів, до речі, мені її подарувала моя підписниця Нані Україна, я дуже вдячна. Я подивилася питання, чи варто людям евакуюватися з міста Дніпро, період сьоме двадцять перше грудня я дивилася. І ось тут побачимо. Ну, от бачите, вежа у нас випадає все ж таки. Вежа і четвірка пентаклів на будинки житлові, можливо, навіть, а, ви не бачили, можливо, навіть на житлові будинки будуть ракетні атаки.
Чи варто евакуюватися? П'ятірка кубків, дев'ятка мечів і четвірка жезлів. Я скажу так. Взагалі евакуації тут не показало. Єдине, що втрати будуть і людям буде дуже страшно. По дев'ятці мечів це і нічні кошмари, обстріли, мабуть, будуть і вночі, і взагалі такі, знаєте, по якійсь критичній інфраструктурі, бо ось тут п'ятірка кубків може бути проблема з водою, проблема з енергетикою по дев'ятці мечів. Будуть обстріли, на жаль, будуть. Але чи варто евакуюватися, щоб прям збирати чемодани і тікати всім, то такого ні, бо ось четвірка жезлів у нас випадає. Ні, евакуації такої, що, як, наприклад, наступ на місто Дніпро, я тут такого не бачу. Хто хоче, виїжджайте, це ваше право, тому що дійсно буде страждати критична інфраструктура, світло, вода, ну от все це може бути перебої і з опаленням може бути проблема, тому що ось по п'ятірці чаш. Але ж все ж таки так, що в кого є можливість, виїжджайте, в кого маленькі діти, так, але так, що прям зовсім всі, давайте виїжджайте швидко, тому що дуже критична ситуація, такого не показали ні на одній колоді. Але я вас попереджаю, що можуть бити в інфраструктуру. Бачите, ось тут у нас іде башня, енергетика це. І, на жаль, далі у нас є четвірка пентаклів, це житлові будинки. І ось по четвірці жезлів в житлові будинки також можуть бути прильоти, тому не ігноруйте повітряні тривоги, якщо вони є. Так, це було з сьомого по двадцять перше, тепер давайте подивимось до кінця місяця. Тобто з двадцять другого по тридцять перше грудня, до кінця грудня, з двадцять першого до кінця грудня. Ситуація в місті Дніпро в воєнному плані. Ситуація в місті Дніпро в воєнному плані. Яка буде ситуація щодо обстрілів у місті Дніпро до кінця грудня, з двадцять першого до кінця грудня. Дивимось. Дивимось. Двійка кубків. Ну от все ж таки, щось туди до вас йде посилення. Ой, а в кінці грудня з двадцять першого числа може бути посилення обстрілів. На жаль.
І стати гірша ситуація з комфортом. Але все ж таки знайдеться ось тут на дні у нас двійка кубків справедливості, тут мир, все-таки буде від наших партнерів, я вважаю, закордонних, те, що допоможе боротися місту Дніпро з цими ракетними обстрілами для того, щоб покращити ситуацію. Ось дивіться, четвірка жезлів і п'ятірка мечів. Це конкретно карти говорять про те, що можуть бути якісь прильоти, як я тоді казала, в житлові будинки. На жаль, таке може бути. Це може бути і критична інфраструктура, і житлові будинки. Я це не виключаю. Будуть, звичайно, це стримувати. Ось по імператору хочуть ситуацію стабілізувати з війною. Але це може бути і вказівка на те, що ось цей імператор конкретно дає вказівку війною бити житлові масиви. Сподіваюся, що буде працювати П П О і в Дніпрі буде ситуація більш стабільна. Хоча ось по дев'ятці пентаклів, смерті, ну от хочуть знищити комфорт. Дев'ятка пентаклів – це все добре, все є, людина кайфує, живе собі добре. І смерть обнулити ось цей комфорт, забрати в людей тепло, газ, світло, воду, ну все, щоб, щоб їх ось так як в рамки поставити. Якщо брати по цьому розкладу, то, на жаль, ще в грудні будуть неприємності в місті Дніпро, але це війна. Треба всім молитися, сподіватися на краще. Так, і давайте ще на цій колоді подивимось на евакуацію населення з двадцять першого грудня по тридцять перше, ну, до кінця року. В другій половині грудня чи потрібно населенню евакуацію робити в місті Дніпро? Місто Дніпро, чи потрібно робити евакуацію населенню? Так, сімка пентаклів. Це на дні. Значить, вже, ну, достали кацапи, що сказати. Так, король мечів, колесо фортуни і п'ятірка чаш. От як я і казала і в попередньому розкладі, буде проблема. Хто хоче, виїде по колесу фортуни. Король мечів говорить про те, що може бути холодно. Будуть бити по інфраструктурі. Це мечі, це може бути і електрика, і опалення, може бути холодно, голодно. І ось деякі, звичайно, по колесу фортуни можуть думати про виїзд. Але в більшості випадків люди будуть страждати і сидіти вдома, і ось по цій сімці пентаклів очікувати, очікувати, коли буде покращення. Я вважаю, що може бути проблема з опаленням.
Дуже опалення і вода, дуже багато постійно випадають кубки. Ось ця п'ятірка кубків, якийсь, ну, такий стрес, уже вічі, людям вже так все це надоїло, вже так хочеться спокою, тепла, добра, і щоб закінчилась ця війна. Але ще поки, поки така ситуація. І в кінці грудня може бути загострення ситуації. Так, я зараз зроблю розклад на Дніпропетровську область із сьомого грудня до кінця грудня. Що вам чекати? Дніпропетровська область в цілому з сьомого грудня. Нагадую, зараз близько сімнадцятої години. сьоме грудня. Що чекати? Ось що у нас тут випадає на Дніпропетровську. Суд перевернутий. Ну, на жаль, будуть сирени і будуть жертви. Не хотілося би, але, але. Так, що чекати Дніпропетровській області з сьомого грудня до кінця року? Дніпропетровщина. Вся повністю обстріли, Дніпропетровська область. Що чекати людям? Так. Ох, бачите, показує вісьмірка мечів на дні, обмеження всього. Це вже зрозуміло. П'ять мечів, війна, шістка мечів, сонце. Ну, от, знаєте, мабуть, в деяких регіонах Дніпропетровської області, там, де було найгірше проблема, трошки буде відходити і буде трошки по сонцю покращення в якихось населених пунктах. Далі ось у нас іде пентаклеві карти і помірність. Так, як я з першого триплету вам сказала, я не знаю, чи це Нікополь, тому що я на всю Дніпропетровську область робила, але ось там, де дуже-дуже багато обстрілювали, окупанти трошки відійдуть і буде трошки покращення, але це покращення, знаєте, без, покращення без погіршення. Немає гірше, і то вже краще, тому що ось сімка пентаклів – це очікування, розчарування, очікування чогось матеріального покращення, але ситуація, от знаєте, так стабілізується і буде все ж таки також, я думаю, що проблеми з опаленням, з водою.
І по ось цим мечовим картам холодно може бути. Хоча люди зовсім замерзати не повинні, але ж я не знаю, там дуже-дуже сильно інфраструктура постраждала. Бачите, ось сімка мечів на дні і далі імператриця. Будуть, і ой, тут сім жезлів, десять жезлів, обстріли, звичайно, будуть. І все, все для того, щоб сковати комфорт. У кацапів є, звичайно, і намір окупувати Дніпропетровщину повністю, але все-таки далі у нас іде сімірка жезлів, важко їм це буде, і я вважаю, що вони це не достигнуть, не достигнуть цієї цілі. Так, давайте подивимось питання щодо евакуації населення. Чи є необхідність прямо завтра збирати валізи і тікати світ за очі? Дніпропетровська область. Чи потрібно населенню евакуюватися? Чи потрібно населенню евакуюватися з Дніпропетровської області у грудні? Так, четвірка пентаклів. Я там, де я є, і я не віддам цю територію на дні. Так, відлюдник, трійка пентаклів і королева жезлів. В принципі, також тут в цілому по області евакуації не показало. Хто, звичайно, хоче, може виїжджати по відлюднику, тому що в деяких регіонах, де найбільше постраждала інфраструктура, не буде світла і буде холодно. Бачите, ось як на цій карті котик у нас іде і ліхтариком світить. Ось така ситуація зі світлом напряжна, звичайно, але буде працювати щодо відновлення ось трійка пентаклів. І по королеві жезлів все ж таки область будуть тримати, але будуть обстріли, тому в кого є можливість, можете виїхати, але тотальну евакуацію карти не показали. Все ж таки на, на дні у нас ось четвірка пентаклів. Це там, де я є, а хто хоче, звичайно, по вісьмірці кубків може виїхати. Обстріли будуть, все як завжди, наші люди вже звикли. Ось така ситуація на місто Дніпро та Дніпропетровську область до кінця року. Дякую за те, що дивитесь мій канал. Підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі. Я за все дуже вдячна. До нових зустрічей!